Президент України ініціював скликання Ради Україна НАТО через дії Росії у Чорному морі. Так, Володимир Зеленський звернувся до генсека НАТО Єнса Столтенберга із пропозицією невідкладно скликати Раду Україна НАТО через агресивні кроки Р Ф у Чорному морі.
Говорили про безпекову ситуацію зараз, зокрема російські агресивні кроки в Чорному морі, будь-яка дестабілізація в цьому регіоні, зрив роботи наших експортних шляхів означатимуть проблеми із відповідними наслідками для всіх у світі. Цінова криза найменших із можливих наслідків.
По словам Зеленського, зустріч відбудеться найближчим часом.
Обговорили із паном Столтенбергом наші кроки щодо розблокування і забезпечення сталої роботи зернового коридору. У нашій співпраці ми перейшли на новий вищий рівень, рівень Ради Україна НАТО. І цей механізм може спрацювати. Я звернувся до Єнса із пропозицією невідкладно скликати таку раду для відповідних кризових консультацій. І днями зустріч відбудеться. Безпекову кризу в Чорному морі ми можемо подолати.
Зі свого боку Столтенберг погодився і скликає засідання Ради Україна НАТО двадцять шостого липня на прохання Києва. Зустріч відбудеться на рівні послів. Сторони зустрінуться для того, щоб провести консультації щодо останніх подій та обговорити транспортування українського зерна через Чорне море. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.